Ця мастерська копії, я чувствую, що це вона. Нас м'яч забрали, да? Ну да, забрали. Так, записка. Кубики-рубики. Чому ти допомагаєш мені? Так. Так, поки ми не цей. Не пойми. Щось непонятне. Ага, оцю штуку ми знаємо. Опять ця штука. Так, ладно, давай читать. Не обязательно йти по дорогі, по якій тобі ведуть. А двойка де? Моя двойка була. А, ось код. Так, скільки це у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. Ага, я понял. Це у нас розкладена і тройка. Понял. На портреті щось непонятно він сказав. Так, це отак іде. Це отак. І отак. Ключ. Це є тот самий ключ. Воу, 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 воу. Привіт. О! Фу, блін. Він іде за поправку. Самі тривожні дні пішли. Зараз мені потрібна піддержка. Позови мене, якщо вам що-то небудь пригодиться. Опа. Да я опять сплю. Опять я сплю. У мене знову нічого нема. А ключ є. Стоп. Це треба буде потім, да? Так, мусорка мені нічого не дає. Два шарик, який було, так і осталось. А, тут перезагородки стоять. А, я не бачив їх. Вибачаюсь. Який код, я вже поняв. Неправильний? Ну, так я правильно ввів.
Такий? А, такий. Типа лінії самі ж точно. Угу. Ось ми тут. Опять тут. Так. Так. Нам тут треба ключ, правильно? Ключ підійшов. Перший замок відкрит. Продовжайте движення, щоб знайти остальних ключі. Угу. І куди? І куди мені двигатись? В ліфт? Продолжайте движение. А куда мне продолжить движение, алло? У мене немає ключів. Ну тогда. Що ж мені робити? Підглянуть. Нічого не дає. А ну ще раз дай подивимося. Точно нічого нема? Та нічого ж. Сюди нам сходить. А, во, а ось нові координати. Я поняв. Всё, пішли назад. Тобто дальше, да? Далі. Так. Этаж Е. Угу. Ух ти, ялинка. Маленька ялинка. Чашка нам нічого не дає. Це нам теж. О, це де ми? Ванна. Ванна на сцені? А, це сцена.
Так, ліфт закрився, почув. Ось новий ліфт. А, опять двері. Вода. Записка. Остановись в начале. Не допрыгнуть. Остановись в начале. Не, не остановлюсь. За звук? Так бывает, что однажды люди начинают избегать тебе. Угу. Так, двері вибиті. Ага. Це комбінацію якусь треба ввести буде. Але ми не знаємо яку. Я не можу нічого двинуть. Ключ. Кстати, ключ. Так, це нам нічого не дає. Так. Двері закриті. Тоже двері закриті. Ага. Ось відкриті. І. О, я знову тут. Каждый раз я сюда, це тривога. Я не чувствую сил продовжать. Продовжувати. Опа. Яка сцена. Посмотри вокруг. Ваша жизнь не зустрічає закат. Ви повинні встречать восход. Оказавшись в том же месте спустя время, ви не пройдете одинаковый путь. Ви будете другим. Помни це. Помни це. Я знову тут. Тройка. Що нам дається тройка? Ну, конечно, комната інша. Ну чо тут дивуватися? Ігрушки нема. Так. Тройка. Ладно. Опа, картина. Ты ждешь, пока я не найду? Найду второй ключ?
Не робить. Угу. Так, картина і все, да? Хорошо. Так, тут у нас нічого. Я подзвонити ще нікому не можу, да? Моє пальто осталось в комнаті? Дзвонить ми не можемо нікому. Так. І що ми тут поняли? А ми поняли, що нічого не поняли. Більше тут не пройти. А куди ж мені йти? Так а що мені робити? Ну, тройка я бачу. Восход. Восход 3. Восход 3. Восход 3. А що ж мені робити? А, так давай відкриємо, чуєш? Ми ж можемо відкрити, правильно? Не зараз. А чого? Оцю? Не зараз. А чого? Може, цю, значить? Не зараз. А чого? Ні, ні, підожди. Не зараз. Це двигати я не можу. А що ж мені робить? Що ж мені робить, а? Закрито. Закрито. Ну так. Хм. Ялинка, все остальне це.
А, драбина. Кстати, де ми драбину бачили? Тут, по-моєму, да? Да. Точно. Я забув про неї. Так. Ага. Ага, і знову щось непонятно. А, типа. Чо? Типа ото сюда. Ото рівно туди, то рівно туди. Или це пароль дзвінка? Я чуть вообще нічого не понял. Давай зайдемо знову в комнату. Де? Де я? А ось проход. А, де я? Де я? Де я, мене інтересує. Тепер я можу? Можу двигать. Ага. А. Стоп. Оце я щас не пойму оце. Типа дві крапки, типа, що це? Стоп. Там, типа. А, важко. Щас. Підожди, це значить нас там, там, а то нижче і то вище. Походу, я поняв. Але не пойму, голови це, типа, ну, крапочки, типа, голови, типа, да. Це, типа, де мають стояти ті точки? Чи що? Нам треба ці двері відкрити. Так, це отут, це отут, це отут, це отут.
Ну. Це у нас отак, типа, йде. Не пойму. Підожди, якщо ми так поставимо. А, це отпусти. Ні, підожди, неправильно. Ні, не то, оце. Оце в першу очередь іде. Ну, це отак. Це отак. Це отак. І це отак. Неправильно? Ну да, двері не відкриті. Ну так я правильно двигаю, що цю, да. Але питання. Чого в мене неправильно? Ось воно, типа. Ну, це та, це вниз. На три крапочки вниз. А, бік. Ё-моё, не то не туди. Я понял. Сподіваюсь, цього разу правильно. Так. Нажали. Три рази. Отут. Отут. І тут. Чо, ні? Щось не так. Щось неправильно, не пойму чого. Вроді ж правильно, отак. Отак. Отак і отак. Нічого не пойму. Ну, двері ті самі.
Короче, вийшло. Вийшло зробити. Я просто перепутав із нижньою, де там без ноги, без ног і з ногами. Отак треба було відкрити. Ось. Ну, а послідовальність їхня. Клас, нові двері. З трьома крапочками. Так, я поняв. Значить, одна голова знаходиться там. Да. То з краю, то зверху. І то так. По суті, виходить. У нас, значить, у нас виходить. А прикинь, двері ці закриються, як я тільки ці активірую. Підожди, давай заповнимо їх. Так, це нас. Ага, даже так. Це нас на 3 вниз. Тобто перед цим. Так, зверху. На одну низ. Потім біля неї, да. І теж це біля неї. Правильно вроде. Ну-ка. Так, два, ось воно. Так, це у нас отак, отак, отак і отак. Єсть. І пішли последні наші двері відкривати, да? Тоже явно не дадут так просто відкрити. І ще одні двері. Да. Так, включаємо. Так, я поняв, що за двері. Ага, тепер я не пойму, чому в мене скло тут таке чисте. І чого, типа? Не, давай ще раз включимо. Послідовність не помінялась. Значить, мені треба знайти те місце, де щось помінялося. Може, тут? Може, це запрацювало? Може, щось тут помінялося? На піаніні нічого нема. Може, у нас тут щось появилось? Ось воно де появилось у нас. Так, значить. Так. Самий низ, самий низ. Ага, просто в протилежних сторонах, я понял. Бач, зразу прийшов на правильне місце. Так, сюди.
Так, осталось самі оці у нас двері. Угу. Так, це нас отут, це нас отут, це нас отут, це нас отут. Неправильно. Отак? Неправильно. А що не так? Так, коротше, як я подивлюсь знову, тоді ми продовжимо, а то і цей. Все, готово. Там просто на одну треба було, як зайти, на одну цей. Перву, наприклад, у право, з іншої правої на ліву, і внизу так само зробити, і все. Я просто одну сторону десь відкриту оставити і все. Тому ми такі вийшло. Так, проходимо. Рисунки. Рисунки багатьох дверей. Рисунки під. Ага, стрілка. Так, нічого не пропускаємо. Так. Це комната на моєго дитинства. Дитинства. Обычно тут лежала коробка. Коробки. Так, забрали. Второй ключ у мене. Так. Тут хранились мої вещи. Кораблик. Я часто включав телевізор, коли був дитиною. Так. Огні освіщають сцену. Ну все, наверное, ми будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в следующей серії. Всім пока.